Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». По традиції, будь ласка, напишіть, чи зараз видна картинка, чи мене чути. По ходу напишіть, з яких ви міст дивитесь. Для моральної підтримки, а це зараз важливо кожному, моральної підтримки для тих, хто в важкій ситуації, хто зараз повинен буде приймати рішення і хто може стикнутися і стикається з беззаконням. Це зараз відбувається по всьому світу. Але зараз я буду давати конкретний приклад. Перед тим, як розповісти про тему відео, яка є надактуальною зараз, я хотів би зазначити, що в концтаборі нацистської Німеччини, зокрема в Аушвіці, писали не тільки там, багатьох, праця зробить вас вільними. Тобто примус до щастя. Нещодавно нас примушували бути щасливими, здоровими через ці аксесуари, через цю процедуру. Нас примушували бути щасливими, обмежуючи нас в правах, ведення нашого бізнесу, там, звільненням з роботи. Нас примушували бути щасливими, не пускаючи в трамвай, в маршрутки, автобуси, в поїзда. Нас примушують і зараз бути щасливими, думати в одному напрямку, робити те чи інше. Я хотів би сказати, що будь-який примус до щастя, він не веде до щастя. Краще, як батьки можуть піклуватися за діток тільки батьки. Зараз зачитаю вам чергову новину, чергову, яку дали на сайті Кабінету міністрів. Новина ця звучить так. Кабінет міністрів схвалив механізм примусової евакуації дітей із зон активних бойових дій. Звичайно, що я не знайшов жодного документа про це, жодного підпису. Я тільки побачив, що чиновники розповідають, що батьки не хочуть піклуватися про діток, це зробить держава. То в мене питання, чому держава не піклується за діток, які хворіють на різні хвороби, а ними піклуються тільки їхні матері і їхні батьки, тати? Чому держава зараз не захищає одиноких матерів, які виїхали, ну як одиноких, вони там просто без чоловіків переважно виїхали за кордон, і там забирають в них їхніх діточок? Чому за жодну з них не пропіклувалася держава? І коли вони звертаються в консульство чи посольство українське, яке отримує мільярди за кордоном українських грошей з наших кишень, вони не піклуються за батьків. Нещодавно одна мені мама подзвонила, коли її консульство дало адвоката українського. Адвокат від консульства сказав, а що це вас має захищати українська держава? Вона каже, бо я громадянка України і дитина моя.
Посміявшись з тої матері, адвокатка кинула телефон. З проханням тої матері я наразі не розголошую цю інформацію, але як журналіст я її отримав і маю право на журналістську таємницю. Якщо ця мама буде не проти, я розголошу ім'я цього адвоката і цього консульства українського. А тепер, друзі, дивіться, що пише сайт Кабінету міністрів України. Що це рішення було ініційоване штабом координаційним з питань проведення обов'язкової евакуації населення. Такий штаб, виявляється, утворили. Питання захисту дітей та їх негайної евакуації особливо небезпечних територій взяла під себе під особистий контроль віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук. Далі продовжують. Обов'язкова евакуація у примусовий спосіб дітей здійснюватиметься за супроводом одного з батьків, особи, яка їх замінює, або іншого законного представника. Яка законодавча база під це? Ну, розумієте, просто розповідає, яка законодавча база під це. Далі. Вони говорять, зокрема Ірина Верещук, обов'язок держави оберігати життя і здоров'я дитини. Прийняте сьогодні рішення має спонукати батьків більш зважено підходити до питання евакуації їхніх дітей. Якщо дорослі не спроможні подбати про безпеку дитини, то це має зробити держава. Якщо держава та хоче піклуватися про діток, я дам їм телефони, координати батьків, на яких я часто збираю гроші, бо діти мають великі проблеми зі здоров'ям. І тільки, на превеликий жаль, про це дбають їхні батьки, тих діток. Більше ніхто, більше нікому ці дітки в цьому світі, виявляється, не потрібні. Чому ж не дбають за тих діточок? Чи їхнє життя, які проживають, умовно, в Чернівецькій, Львівській області, Волинській, Тернопільській, Франківській, вони не цікаві Ірині Верещук? Держава не хоче подбати про життя та здоров'я тих діток. Питання, правда? Я з вами можу пройтися по дитячих лікарнях і взяти коментар батьків. Чим щось допомагають? Чи це питання здоров'я і життя їхніх дітей тільки на плечах саме батьків? Тому ще раз кажу, примус до щастя, це мені нагадує один з фільм радянських, де роботи казали людям: ми зробимо вас щасливими, ви будете щасливими, ми заставимо вас бути щасливими. Тому не треба нікого заставляти бути щасливими, бо тих, кого заставляють бути щасливими, я сумніваюся, що вони є щасливі. А краще піклуються про діток тільки їхні батьки в цьому світі. Так побудований цей світ, друзі. Можливо, у вас є інша думка, напишіть.
Так. Саме що цікаво, що вони розповідають, що 132 громади там підпадають під те, щоб евакуйовувати діток, але зараз хочуть там дітей, я забув, яке там місто, звідкись хочуть евакуйовувати. Але справа в тому, що враз батьки не хочуть вчиняти дії певні, що які їм пропонують, то ті чиновники хай задумаються, чому батьки не хочуть вчиняти таких дій. І ще раз скажу, права та свободи людини є непорушні. В нас є Конституція для того, щоб вона не порушувалась, закони для того, щоб не порушувалися, є міжнародні договори, які ратифікувала Україна, вони для того є, щоб вони не порушувались. Не можна щось зробити для благо людей, порушуючи закони, порушуючи міжнародне право, порушуючи права та свободи людини. Розумієте? Тому що це так диктує собі чиновник. В нас за більш як 30 років, коли проголосили утворення української держави, чиновники багато разів порушували закон і Конституцію і були в своїх діях неправомірними. Тому я довіряю тому, що я маю права та свободи власні, а не те, що чиновник собі придумав. Так мені диктує мій досвід і так диктує, моє буття на цій землі, що я маю непорушні права. Батьки, час прийшов вам відстояти своїх дітей. Будь-де, де ви знаходитесь, ви повинні відстоювати своїх діточок. Ви знаєте, зараз в школі збирають там дані на щось, на якісь електронні щоденники. Думайте, чи це давати. Українці, включайтесь. Зараз валяти дурачка, відсидітися нікому не вийде. Згадайте фільм Толкіна «Володар перснів». Там написано: відсидітися не вдасться нікому. Толкін молодець, він був не тільки хороший письменник, він, напевно, дещо і бачив, тому що був інтелектуально розвинений чоловік. І в романі Толкіна, оце запам'ятайте, що написано: відсидітися не вдасться нікому. Всім треба включитися і відстоювати свої права та свободи. Я не буду в кожній точці вас відстоювати, і хтось інший також не буде. Творець дав вам очі, руки, ноги, вуха, можливість говорити, проявляти свою волю. Захищайте свої права та свободи. Якщо ви боїтесь захищати свої права та свободи, права та свободи власних діток, ну то я в тому, що я вам можу сказати?
Так, ще би зазначив, що Шмигаль, прем'єр-міністр, прокоментував, це кіднепінг. Це він озвучив варіанти примусової евакуації дітей із зони бойових дій. Тобто прем'єр-міністр України себе перестрахував і каже, якщо є живі батьки, які дбають про дитину, їх не позбавили батьківських прав, ви не можете забрати у них дитину і вивезти її без її згоди батьків. Це неможливо, це кіднепінг. Кіднепінг, це, друзі, таке іноземне слово, називається викрадення дитини. Також Шмигаль підкреслив, він сказав, що влада не може викрадати дітей в українських сімей. Отака історія. Я би не хотів, щоб зараз під прикриттям, під шумок, чого би то не було, порушували наші права та свободи. Українці, люди, почуйте мене. Настав час захистити свої права. Так, проти мене там пробують порушити права, проти вас, такий час. Але ми прийшли в цей час, як світлі душі у тіла оці, у ці аватари, і маємо діяти, проявляти свою волю. Проявляйте свою волю, українці. Це відео поширте, можливо, це відео морально підтримає батьків, і вони усвідомлять, що вони мають права захищені законом, Конституцією, міжнародними договорами і право по тому, що вони є люди. Запам'ятайте, держава звітує перед людиною. Запам'ятайте це. Також стаття 92, там написано, що тільки законом встановлюються права та обов'язки людини. Ваші права та обов'язки встановлюються законом. Кабмін примусову евакуацію навіть не підписав, навіть постанови не видав. Знаєте чому? Вони не хочуть попасти під кримінал. Вони говорять, що це будуть робити військові адміністрації, тому що це викрадення дитини, це є кримінальна стаття 146. І окрема стаття 146 риска 1, якщо це робить держава, тобто хтось видасть наказ про примусову евакуацію, де є підпис, будь ласка, покажіть мені цей наказ і подавайте про відкриття кримінального провадження. Такі люди мають бути засуджені. Я проти того, щоб встановлювалася диктатура нацизму, де, як в Аушвіці було написано, праця зробить вас вільними, тобто їх привозили тих, хто був в Аушвіці, там різні народи, різні національності, різні етноси, різні люди привозилися туди, і їх примусово робили вільними. Я проти примусу бути вільними. Я особисто хочу вирішувати, як мені бути, що мені їсти, куди мені ходити, яку діяльність вести, бо права, які мені дані по народженні, ніхто не може порушити в цьому світі. Це моя воля така. Добре, друзі, це відео поширте, бо ви є світло для світу, і Темрява не може пойняти світло. Пробиваємо променем цим. Пам'ятайте, сила, яка всередині вас є сильніша за цей світ. Тому будьте сильними і сміливими і сміло відстоюйте свої права. Підписуйтесь на цей мій канал, бо тому його і знесла перед цим, бо я говорю правду, і за правду я є переслідуваний. Але нічого мені не можуть зробити, бо і волосся все на моїй голові пораховане, як і у вас. Подивіться на горобців, а Отець Небесний за них дбає. Ви ж вартніші за багатьох горобців. Тому нічого не бійтесь, страху нема, не панікуйте, сміло крокуйте по цьому житті. Добре, друзі, обняв вас, люблю, дякую вам за молитви, за донати і підтримку. І усвідомте, що час взаємодопомоги, час моральної підтримки один другому, час відстоювати свої права. Такий час є завжди, а зараз як ніколи. Коли, як не сьогодні? Хто, як не ми? Люблю вас, друзі. І знаєте, сьогодні я, переслухавши ще раз Євангелію, уривочок, Христос сказав: хто виконує Слово Боже, той мені брат, сестра і мати. Я брат Ісуса Христа. Я син Божий. Я дитя Боже. Я не боюсь в цьому світі нічого, тому що тут є тимчасово. І всі, що ми прийшли, народжені, всі ми помрем. Тому не бійтеся смерті, не бійтеся, не панікуйте. Чого ж боїтеся когось? Ви, діти Божі, ви не є раби. Усвідомте, хто ви. Творець всередині вас. Каже Христос, ви боги. Я не просто вам це так кажу, а щоб ви віру мали в себе, що Творець у вас всередині. Ви можете творити все по образу і подобію своєму власному. Творіть. Щастя треба добиватися. Щастя треба творити. Но щастя не дають. Щастя не відбувається під палкою, щастя не відбувається під примусом. Усвідомте це. Добре, друзі, я є з вами, моя любов з вами. Я радію, що я в цей час живу, і в цей час я проявляюся як людина. Добре, почитай, що ви пишете. Я бачу, що ви пишете, що ви не боїтесь, що ви маєте віру в себе. Ви усвідомлюєте свою божественну суть, хто ви насправді. Душа має природу Творця, Бога. А це є вибір власний, як діяти і що робити. То по вибору вашому нехай і твориться ваше життя. Обняв, друзі, вас. Люблю. До зустрічі. І пам'ятайте, коли вам важко, згадайте мої слова і знайте, Остап нічого... Згадайте, друзі, що Остап нічого не боїться. Я це повторю вам, бо я не знаю, чи ви почули, бо тут мені перебивали дзвіночком. Остап разом з нами.
І я радію, що ви разом зі мною. Ми є сильні. Та, можливо, ми зараз не діємо як якась спільнота десь там окремо, але ми є спільнота духовна, тому що ми є, крім фізичних тіл, є духовні. Люблю вас, друзі. Обняв вас. З Богом. Па-па.